Вітаю глядачів нашого марафону «Велике Рівне». Впродовж наступних двадцяти хвилин у цій студії ми поговоримо про будівельне обличчя нашого міста. У цьому актуальному та водночас болючому запитанні для багатьох допоможе розібратися компетентна людина, яка не один рік у цій галузі. Це начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Рівненській області Ігор Мічуда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня. Доброго дня.
Вітаю вас з Днем міста.
Дякую вас також.
Дякую.
Всіх рівнян.
Так, у День міста зазвичай підводять підсумки і планують, і розповідають про свої плани на майбутнє. От, підсумовуючи останній рік, як ви можете сказати, і наскільки розвинулося, розбудувалося наше місто? І якими темпами це все відбувається?
Ну, якщо взяти статистичну частину, то, як то кажуть, семимильними. Адже дуже багато зараз подано декларацій на будівництво, хоча, можливо, його не стільки видно, але враховуючи приватний сектор, то дуже багато за цей період подано по статистиці, по всьому заяв на будівництво.
Угу. Угу.
Я скажу так, що по місту я не вибирав, але по області на даний момент за півроку подало на три тисячі будівництв заявок.
Угу.
Відповідно, воно розвивається.
А в порівнянні з минулим роком от три тисячі це
Порівняно з минулим роком, ну, воно зменшилося.
зменшилось, так?
Зменшилось порівняно з початком минулого року, але я думаю, що на цей рік, на другий, бо воно там пішло на спад, а тут воно тільки набирає обертів.
Угу. Угу. Бо у мене є такі дані, що порівняно з січнем-липнем минулого року обсяги будівництва на Рівненщині скоротилися на сорок відсотків.
Ну, є момент статистики.
Угу.
Статистика, ну, знову ж таки, її роблять люди, і не завжди ті бумаги, які подаються, вони заходять вчасно, щоб дати прозору, прозору картину того, що відбувається насправді.
Угу.
Хоча на даний момент будується немало.
В області, так, ви маєте на увазі?
І в області, і в місті в самому, я скажу, більш того, враховуючи, як заходять інвестори, як вони просять землю саме в місті Рівному, то будівництво, я маю на увазі житлового і багатоповерхового, було б набагато більше, але, на жаль, у нас на даний момент немає, так би мовити, вільних земельних ділянок під багатоповерхову забудову, які б можна було б інвестору взяти, надавши якісь преференції для міста, оплативши чи викупивши, чи розрахувавшися квадратними метрами.
Угу. Угу.
На даний момент її, ну, якщо я скажу, що майже нема, то я буду точно, якщо не сказати взагалі нема вільної.
Угу. Угу. На вашу думку, наскільки от зараз привабливим є архітектурно-художній вигляд Рівного і от будівельне обличчя Рівного, тому що...
Ну, я скажу, що взагалі-то місто Рівне гарне, але про приваб... ну, привабливе так само все, але як воно є в стилі історичного і всього, ну, зараз в багатьох моментах це є хаос.
Угу.
Тобто у нас було відсутня три роки архітектурно-будівельна містобудівельна рада, і відповідно погодження, де збираються архітектори, виносять своє компетентне рішення, там, чи забороняють, чи заставляють змінити фасади, чи поверховість, будь-що. Ну, воно просто було відсутнє.
Угу.
Відповідно, хто де хотів, той то і ляпів.
А зараз вже ця комісія існує, так?
Так, вона вже засідала пару разів, і вона існує. Я по ній побачив, що дуже багато простих об'єктів, де б хотіли просто щось збудувати, бо є гроші, ну, було, так би мовити, приторможено з вказівками змінити і ще раз винести на цю архітектурно-будівельну раду.
Угу. Угу. Це стосується лише історичних будівель, ось, ось вони хочуть, чи взагалі всіх?
Ні, в загальному, в загальному, в загальному, в залежності від того, де ця будівля знаходиться, в якому місті міста, яке її цільове призначення, що вона має за собою нести, ну і так далі, і тому подібне.
Угу. А ось чи є план розбудови міста, от генплан розбудови міста?
Ні, ну є план, генплан є, є план зонування, але, як на мене, то потрібно, і зараз вже виділили кошти міська рада, і його давно потрібно вже доробляти.
Угу. Угу.
Адже він робився колись в ті часи, і в ті часи були одні потреби. Зараз часи змінюються, у нас з'явилось дуже багато, враховуючи, що є десь спад виробництва, десь не потрібна за профілем та-та-та земля, але можна було б на ній щось інше побудувати. Ми його не можемо в законному порядку зробити, адже згідно плану зонування і генплану, там землі там по цільовому промисловості, а там спокійно можна було посадити мікрорайон з дитячим садочком, школою і заселити його.
Угу. Угу.
Бо я кажу, що немає на даний момент, інвестори хочуть залучати, ну, вкладувати інвестиційні кошти, хочуть заходити в місто, але землі як такової немає.
А як от буде вирішуватися ця проблема в майбутньому?
Зараз вони були, зараз йдуть зміни, тобто зараз почали працювати, і якщо в когось є якісь земельні ділянки, вони можуть вже подавати в архітектуру на розгляд, і тоді буде відповідно, в залежності від того, засідати так само, я рахую, комісія, я думаю, і ця комісія буде визначати, чи можна цю ділянку змінити і все.
Угу.
Ну, от я наведу приклад просто незаконного будівництва на Драгоманова двадцять сім, бо воно незаконне. І де всім людям продають квартири. Я відразу кажу, там незаконне будівництво. Але його можна було б узаконити, аби там зона, бо там є промислова зона, під кінолекторій, виставкову залу та офісні центри, аби там по зоні було змінено на житло.
Угу.
Відповідно, тоді власники будівлі подають, змінюють цільове призначення на житло, беруть всі відповідні дозволи, і тоді, будь ласка, можна будуватися, як на мене, без питань. Я за будівництво в місті в будь-якій формі, щоб воно розвивалося, але воно мусить розвиватися в чітких правових законодавчих нормах.
А як, а, а як це так може бути, така ситуація, що ось почали будувати, і це, от ви кажете, не, ну, якби не, не
Ну, у нас останнім часом так заведено. Ми будуємо, потім узаконюємо. Я зараз маю дуже великі, ну не великі, але ми зараз з юстицією розбираємося, дякувати Богу, там є зміни на це все, адже коли я проаналізував документи, все, у нас виходить, що у нас виписують технічні інвентаризатори, дають технічні паспорта на будівлі, які за цільовим призначенням взагалі не підходять.
Угу.
А реєстратори, що саме головне, реєструють ці будівлі, не перевіривши, чи є земля, чи був декларація на початок будівництва, чи був хоч один дозвільний документ, і чи був ввод в експлуатацію. Їм все рівно. Знаєте, є така приказка: бабло побіждає зло. На даний момент за останній період цей принцип працював і надалі, на жаль, ще в остаточному явищі починає працювати. Коли я людям задаю питання, у мене зараз дуже багато людей приходять в кабінет і кажуть, що нам робити, бо ми попали. Я кажу, а навіщо ж так ви робите? Ну нам ці люди, що робили раніше, вони обіцяють, ви бачите, ми так робили, робимо і будемо робити.
Тобто це ці мешканці так звертаються до вас, які купили?
Ну це вже люди ошукані вкладники, яким розповідають, ви купляєте у нас за дешево. Я б хотів би нагадати людям ще раз, що дешево буває тільки сир в мишоловці. Що ви купляєте за дешево, ми, як завжди, все вирішимо і все буде в порядку.
Ну, будемо сподіватися, що ця ситуація зміниться на краще найближчим часом. Ось за цей час, який ви на посаді начальника управління, це, по-моєму, півроку майже, так?
дев'ятого числа буде півроку.
Півроку. За цей час чи вдалося вам реалізувати якісь особисті задуми, які ви от планували втілити в життя, ось вже результати вашої роботи?
Ну, саме основний результат – це будівництво Ріверсайд. Люди, які незаконно щось питались зробити і все, дійшли до, так би мовити, кінцевої межі, де вони, їм було доказано і показано, що по-любому за все, що ви робите проти закону, потрібно відповідати. Вони відповіли. Це наскільки, ну, в державу сплачено мільйон двісті, такого штрафу ще взагалі ніколи не було. О, наскільки мені відомо, на суму в районі двох з половиною мільйонів домовлено про благоустрій. І саме головне, це люди, з якими підписані договори, де вже з них не будуть знімати. Адже знаючи цю компанію, ми знаємо, що після здачі завжди появляються квадратні метри, за які люди мусять доплатити, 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 доплатити і ще раз доплатити.
Угу.
Відповідно, було, ну, на даний момент подано вже п'ятдесят сім суб'єктів підприємницької діяльності в розшук в міліцію. Тобто, ви розумієте, п'ятдесят сім будівництв у нас у місті не мають власника. Ну це нонсенс, аби взяти за, за, десь за кордоном, вони в розшуку. Зараз міліція вже ви-, ви-, закінчується термін, і, скоріше всього, прийдеться їх передавати в прокуратуру в ес бе у. Бо міліція так, ну, на жаль, не спромоглася за адресою такої-то, такої-то, квартира така-то, така-то знайти забудовника. Ну, немає часу їм.
А...
А взагалі, ну, мені приємно, ну, кажуть, що багато людей приходять, що змінилось. Змінилось в тому, що є один момент. Згідно законодавчої бази, зараз не є питання оформити і взяти дозвільні документи. Вони даються дуже швидко, якщо у вас є відповідні е, першочергові документи.
Угу.
Все. Але люди привикли по старинці. Ми спочатку будуємо, а потім десь ми будемо вирішувати і будемо ці питання закривати. Я відразу звертаюся до всіх, вам набагато простіше і дешевше буде звернутися до ДАБІ, взяти дозвільні документи, тим більше вони зараз даються через єдине вікно, тобто ЦНАП на Степана Бандери п'ятдесят дев'ять.
Прискорена процедура.
І прискорена процедура на протязі десяти днів, якщо у вас є виділена земельна ділянка, ви берете. Ну, але люди привикли по старинці. Саме головне, що я якось сів з таким забудовником, який вже пройшов ці всі стадії, все, і коли ми порахували, то в нього по цьому принципу вийшло в п'ять разів дорожче, ніж би він би пішов би законним шляхом.
Тобто вся проблема в голові, тобто треба перероблювати ось це миш-, мишлення.
Ну, вся, вся, вся проблема, ви розумієте, так само, да, в тому, як нам втовкмачили за ці роки, що потрібно робити. От зараз у нас є амністія. Держава дала будівельну амністію людям, які збудували з дев'яносто другого по дві тисячі одинадцятий рік, бо тоді було взагалі тяжко щось здати. Люди не розуміють, що у них є термін тільки до першого січня. А після першого січня, скоріше всього, ну мені так здається, враховуючи те, що була амністія, то тоді вже хто не заховався, я не виноват. Але на даний момент я дивлюсь по цим кількостям поданих, ну документів до двадцяти подано на даний момент з усієї області. Ви розумієте, що це, ну, люди знов тягнуть, люди знов надіються на щось. А потім вони на когось жаліються, що у них те не виходить, те не виходить, а коли приходять до них інспектори і кажуть, що вас незаконно експлуатуєте, ви це штраф, то вони кажуть, що мені то пенсію не дали, то ще що-небудь, і взагалі Кабінет міністрів у всьому винен, там, гарант і так далі. Тому подібне. Хоча яке відношення люди, які керують в Києві чи будь-що, мають до того, щоб на місцях виконувались закони, то я навіть не скажу.
От плавно від цієї думки перейдемо до іншої такої теми. Я знаю, що ви очолюєте Раду голів об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Рівного, і це також в саме галузі житлово-комунального господарства є новація, реформа. Поступово люди вже звикають до цього, що є О С Б Б, вчаться співпрацювати з ними. От розкажіть, які основні труднощі супроводжують розвиток саме О С Б Б на Рівненщині?
Ну, нерозуміння людей, що світ змінюється. Тобто, коли приходиш в будинок, ми майже кожен день, не майже, а кожен день Рада голів, тобто я, мої заступники приїжджають в будинки, доносять інформацію про створення О С Б Б, про те, як потрібно вести себе, все, люди кажуть, а нам хтось щось винен.
Я б хотів би нагадати і взагалі порадити, ніхто вам нічого вже не винен. Так прийнятий закон, так прийнято все, і нічого не буде ніхто змінювати, адже е, з першого липня цього року всі будинки належать мешканцям. Відповідно, якщо через рік ви не прийняли будь-яку форму управління, тоді вам його насильно дадуть чи ту управлінську компанію, чи той ЖЕК, чи будь-якого управителя з Івано-Франківська, чи з Калуша. І чи буде він до вас приїжджати? Адже територіально воно не обмежено нічим.
Тобто в, в рівненський будинок можуть дати будь-яку компанію з іншого міста.
Абсолютно вірно. Приїжджає компанія, яка зареєстрована в Івано-Франківську, каже, ми будемо керувати. У нас такі-такі умови. Вони являються найкращими. Ну, посиділи, повирішували і вирішили, що можна віддати долю рівненчан івано-франківцям. Бо рівненчани за цілий рік не спромоглися вирішити свою долю.
І як ви, от як керівник і ваші колеги, от боретеся з цим нерозумінням, які у вас методи і як ви от впроваджуєте цю реформу, ну, сприяєте, доносите?
Ми не, ми не боремося, ми просто доносимо. Ми просто доносимо. Ну як? Це коли приходиш на збори в сім, то раніше дев'яти вони не закінчуються. Це три години пояснень тому, що люди добрі, ви самі мусите змінити своє відношення до цього всього, адже це ваш будинок. Ну мені в ньому не жити. Є будинки, які розуміють відразу, в той же день. Є будинки, які ще раз запрошують на збори. А є будинки, які от ні, і все. Мені винні. Хто, правда, кому що винен, як що. Є один мешканець, який каже, поки мені Арсеній Петрович не підніме пенсію, я не згідний ні з чим.
Зрозуміло. От від багатьох своїх співрозмовників я чую цікаві думки у відповідь на одну цитату, і хотіла би і від вас почути. Будь-яке місто, коли обживаєшся у ньому, стискається, стає замалим для тебе. Чи не було у вас думки коли-небудь відчуття, що ви от хочете поїхати з Рівного в інше місто, де більше перспектив, де більше можливостей?
Ні.
Не було, так?
Не було, ну, ви розумієте, про перспективи і можливості можна казати по-різному відносити.
Це суб'єктивно.
Але я скажу, да, суб'єктивно, людина, яка хоче, досягає набагато більше, ніж людина, яка може. Нічого не заважає розширятися і розвиватися в цьому місті, яке рахується ніби маленьким, ніби невеличким і ніби по об'єму не таким. Але у нас зараз є децентралізація, є об'єднавчі моменти громад. І я не здивуюся, що завтра до нас доєднаються навколишні села, і тоді стане більше землі, більше зайде інвесторів, і от вам зовсім інші можливості.
І на сам кінець у вас є можливість привітати рівнян, мешканців із таким чудовим святом, Днем народження міста.
Шановні рівняни, вітаю вас з цим святом чудовим. В цей час нелегкий, коли на Сході йдуть ці події, я б хотів би побажати вам любові, миру, злагоди і саме головне терпимості. І кожен день, який ми працюємо на благо нашого міста, змінює його. І я думаю, що якщо ми не будемо про це забувати, воно буде все розвиватись, розширятись і буде ставати ще кращим, кращим. Ще раз вас вітаю з цим святом.
Я приєднуюся до привітань і глядачам нагадаю, що гостем студії був начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Рівненській області Ігор Мічуда. Ще раз вам дякую.
Дякую вам теж.